Розпаковка. Термос Трамп 0,75 літра. Термос Tramp Expedition Line. Користувався вже, кажу одразу, що класна річ, була у мене раніше 0,9, але я зрозумів, що для мене це забагато. Я брав собі, ну так би мовити, поки там на тренування, на навчання. На холоді стоять дуже неприємно, от на СПшках, там туди-сюди. Ну і взяв з собою їх трошки на 0 і там залишив 0,9. Це я вирішив зараз взяти все ж таки 0,75. Що там всередині? Кажуть, що там пожиттєва гарантія. Тобто зараз би класно би перевірити його, поставити, хай він потримає. Але зараз по дорозі з нової пошти я його вронив. Він впав об землю, стукнувся, дзвякнув, не знаю, що зараз з цим буде. <laughs> Впав отак от в коробці. Зараз подивимось, я його заправлю гарячою водою і подивимось, чи він тримає. Ось так він дуже скромно в пакетику загорнутий. Але прийшов, до речі, коробка, що це здоровезна від магазину. Я можу вже, в принципі, рекламувати його безкоштовно. Магазин Перевал. Сайт, коротше, магазину. Я вже в них брав, вже в надійності в них впевнений. Вдома в мене стоїть, здається, на літр із лишком, але в чорному кольорі. Дуже виручає мою родину. Так, щоб не кип'ятити по 10 разів чайник. Вони так заливають і завжди є гаряча вода. Тримає. Ну, з мого досвіду, 0,9 в мене тримав десь годин, ну, 8-10 точно, бо заливав увечері десь о 7, а вранці о 6 там ще була така більш-менш гаряча вода. Ну, не кип'яток, звісно, окріп. <laughs> Але було ще гаряче. Так, ну ось такий він. Простий, але що мені подобається в кришечці. Кришечка, як то називають, з неї можна пити і поділитись зі своєю подругою, другом, дитиною. Ось так. Їх дві. Бабах, ще раз впав. І оце система отака. Бачите. Вибачте, що світло таке, не можу собі забезпечити зараз гарне світло. Отже, ця кришечка, бачите, є така як його, прокладка.
І вона дозволяє, щоб воно не протікало. Наливати треба, ну, як зазвичай, трошки відкрутив. Раз. І тут воно протікає. Все, закручується. І на відміну від тих, що клацають, більш надійно, більш довго, краще тримає воно тепло. Ну, мені так здається. Були в мене і термоси з цим клоц-клоц клапаном, і цей клапан дуже часто ламається, навіть у дорогих. На цьому все. Дякую за увагу. Оце то, що мною перевірено. Нормально, за свої гроші. Так, він не найдешевший, але і не найдорожчий. Тому десь такий якраз, це якраз хороший Китай. Але якщо нормальний магазин попадається, він зазвичай вам гарантує, якщо ви попробуєте вдома його набрати, якщо він тримає все гаразд, ну то і все гаразд. Якщо ні, вам мають замінити. Бо, на жаль, нормальний продавець каже, що буває, це ж все ж таки Китай, 50 на 50, інколи, ну не 50, якийсь відсоток є, що браковані. Тому зазвичай нормальний продавець дає вам можливість обміняти його. Все. Ну, я надіюсь, в мене з першого разу все буде гаразд.
Коротше, я залив термос. Пройшло півтори десь години, він холодний, а це значить, що все в порядку. Зараз перевіряємо. Все одно треба перший раз треба краще зливати, бо там може бути змазка. Бачите? А? Гарячущий. Фу. Ось так.